У сьогоднішньому ситдауні говоримо знову про творчість і про війну. Говоримо в стінах одного медичного закладу, оскільки війна – це така штука, яка іноді пов'язана з проблемами для здоров'я, на жаль, але не про медицину. Не будемо про медицину, будемо оптимістично про поезію і про майбутню нашу перемогу. Вітаю вас, я Кирило Булкін, і це Ситдаун, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Моїм співрозмовником сьогодні є чудовий поет і воїн, який захищає нас, Сергій Пантюк. Вітаю, Сергій.
Доброго дня, вітаю, друже.
Дякую, що погодився на розмову.
Ну, вибачай, що в таких умовах, але нічого.
І, це все, я ж кажу, зрозуміла ситуація. І щоб з цим покінчити, просто побажаємо тобі здоров'я і повернення в лави і захисників, і творчих людей, які...
Дякую, я вже скучив.
<laughs> Запитання про життя. Що з тобою було після 24 лютого? Як ти з поетів перекваліфікувався у воїни?
Та, власне,
І чи це перекваліфікація, чи супутно якось одночасно воно є?
та це завжди десь було одночасно, це завжди у мені дрімало, це відзивалося періодично в моїм житті в різні періоди, все таке. От, я дотичний до різних воєн, починаючи з 88-го року,
Ну, я пам'ятаю, що війна і ми навіть у тебе була.
так, війна і ми, це все я там в романі описав, а, власне, ну, з 14-го це теж був певний досвід, і, ну, я тоді дуже-дуже шкодував, що через здоров'я не зміг піти служити на контракт, але 24-го, коли почалось повномасштабне вторгнення, на щастя, здоров'я ніхто не питав, і тому вранці ще перший дзвінок був від мого побратима з Полтави, Спілберга, в миру письменник Віталій Запека, і він сказав, воно таке полізло, я кажу, я бачу, в мене за вікнами вибухає.
Mm-hmm.
От, і, по суті, протягом дня ми позізвонювалися з нашими побратимами по 14-му року, хто де, хто звідки, і домовилися, що будемо, ну, прориватися в якісь підрозділи. Це було трошки складно, справді, з двох нас, ну, не буду називати їх, нас відфутболили. От, а у третьому виявилося, що <laughs> потрібні люди, от, і, по суті, 24-го ввечері, ну, я написав заяву в ТРО, от, і, ну, в той же день чи в ту ж ніч, От, сидячи, стоячи, вірніше, у підвалі, бо були, ну, ці от обстріли, повітряні тривоги. Значить, і, по суті, я став бійцем тоді 126-го батальйону от, територіальної оборони міста Києва. А далі пішло все, як то кажуть, поступово, тобто участь у різних от, експедиціях, діях, сутичках, що там можна сказати. От, потім якийсь час я прослужив у розвідці, значить, і з 13-го,
Угу. Територіально це ти можеш говорити, чи це не можна казати?
ну, це не бажано казати, да, ну, скажімо так, що це північні переважно були північні терени, і, ну, було навіть приємно після от окремих дій висловлювалася подяка.
Угу. Угу.
А з 13 травня я став військовослужбовцем ЗСУ, вже повноцінним. От, і на сьогодні от я служу головним сержантом батареї протитанкових керованих ракет, от, яка в цей от період, ну, якби виведена сюди і готується майже в повному складі відбути в одну із країн Європи для покращення своїх здібностей, хоча навчання, да, хоча ж, ну, важко сказати, що в нас, ну, у нас батарея дуже крута, у нас ні втрат, нічого.
Угу. Навчання.
Але міняється озброєння, озброєння стає все краще, і я так розумію, що крім того, що ми вже вивчили, як то кажуть, методом штрику і розуміння і цього Гугла, то все-таки додасться ще фахове навчання.
Угу.
Парадокс, що ми ще не знаємо, в яку країну ми їдемо, тобто ми там збирають паспорти, щось формують, але ми не знаємо.
Угу.
Хоча частина, ну, наших там була і в Великій Британії, частина була в Польщі. Я думаю,
Це не говориться просто з міркування якоїсь конфіденційності, так?
так, ну це просто взагалі, ну, коли ти служиш, ти маєш право, ну, говорити мінімально. Тобто навіть от стосовно соцмереж нас попереджають, що хлопці, де ви можете там сфоткатись, показати, який я крутий, як я от фігачу там от ворожу техніку чи ще щось, але по цьому якимось чином вас можуть якось відстежувати, і, ну, в принципі, я вважаю, що це правильно. Тобто ми стараємося, якщо ти стежив за моїми дописами, ну, є все, крім якихось прив'язок до От, тобто я просто вмію це більш-менш робити, і я це роблю.
Так, так.
Інші хлопці не вміють і потрапляють інколи у ситуації, що їм натикають носом, що хлопці цього не робіть не можна. От, я думаю, це скоро все закінчиться, <laughs> і тоді ми зможемо, ну, як то кажуть, розповісти, розказати, що де було, як де було.
Нехай так і буде, і закінчиться перемогою і звільненням все, що ми маємо звільнити, і розпадом ворога, так, щоб він більше ніколи не поліз.
Ну, тобто такі історії. Такі історії, так. А інших варіантів немає. Наша просто країна має стояти на своєму і жорстко вимагати от цього Нюрнбергу 2, да, і Гааги, і все-таки розпаду цього монстра. Я знаю, що Захід боїться цього, не хоче, але до них має дійти, що якщо це не знищити зараз, то потім воно ще довго буде дригатись. Ми розуміємо, що імперія переживає агонію, імперія зникне, це закон розвитку якби от нашої планети, але все одно це треба прискорювати, тому що розтягувати це немає сенсу.
Наснаги в цій роботі, а тепер про роботу творчу все-таки. Вона якимось чином тривала чи перервалася після початку вторгнення?
Ну, на жаль, це було дуже важко. От, я от розумію, що є якась така, мабуть, містика в нашому бутті, тому що я сьогодні проглянув цю книжку, і я зрозумів, що, мабуть, от все те, що я мав написати на цій війні, я <laughs> написав на минулій.
Уже.
Да.
Угу.
Тобто, ну, ті відчуття, які зараз, вони тоді були іншими, але у віршах вони чомусь от такі. І я аж сам здивувався, думаю, чого так? Я ж, да, я ніби, ну, ти пишеш, ти там ти ж не вчитуєшся, воно просто якби від тебе відривається.
А це з віршами постійно трапляється, воно наперед є якесь.
А я так, типу, почитав, як чужі тексти, думаю, боже, так я все це наперед якось розклав, да.
То може щось проілюструвати.
Проілюструємо, але от я думаю, що я ще не сказав основного, що в принципі я майже нічого не писав, але в якісь моменти, от справді просто якісь рядки от, вискакували. Я їх мусив записати в будь-яких умовах, там на сигаретній пачці, як був телефон під рукою, на телефоні, ну от якимось от таким чином. От, і Деякі це просто тексти для дітей. Це от, ну, для мене самого було, ну, оскільки я все-таки на 50% письменник для дітей, да, і для мене самого це було от загадкою, чому так.
Дуже цікаво.
От, тому я десь...
Ну, мабуть, тому що це все про життя і про життя майбутніх поколінь, те, що зараз робиться.
От, тобто просто народилась і ідея, і цей. От, тому якщо я просто швидше прочитаю все-таки текст, який його десь якісь фрагменти були раніше, але воно десь блукало там, а написався він тут десь 25 липня 22 року, це вже тепер був.
Ага. Угу.
От, це такий верлібр, або я верлібри рідко читаю, але він знаковий, він був у Фейсбуку і зібрав дуже велику, ну, я зрозумів чому. Ще трохи терпіння і закінчиться гроза. Припиниться призов до небесної армії, і вже не загубиться жодна зірка, і жодна куля не долетить до середини Дніпра. Тільки краплі крові густішатимуть, вигранюючи святе ймення України. І материнські сльози ще довго шукатимуть запасних аеродромів.
Чудовий текст, дуже я його, здається, пам'ятаю по Фейсбуку.
Я взагалі люблю короткі форми.
Ага.
Кажуть, що поети, коли старіють, починають писати короткі форми. Ну, я завжди любив коротку форму. От, коли, от, як казали, що таке афоризм, це добре відредагований роман. Да? От, так десь і тут.
Так, так.
І от просто це такий невеличкий цикл стилізацій під хоку, я теж їх просто прочитаю. Урочисті салюти над могилами своїх, а вороги просто неба гниють. Кохана пише, кавуни достигли, кривава їхня плоть у сни приходить. Це десь Херсон, <laughs> да?
Так, так, зараз.
Десь, от, мабуть, виїзд. А бджоли збирають мед із пізніх квітів, нашою кров'ю скроплених. От, і так, як, мабуть, як підсумок, коли війна врізається у вересень, дуже важко написати вірш без матюків.
А щось із того, що ти казав, дитячою.
А от це в мене виник, от просто народився така ідея написати таку абетку, трошки бешкетну.
Угу.
Ну, таку от якусь не зовсім стандартну, і де би десь поєднувались, ну, якісь події, якісь, але щоб вони були з літерами.
Угу.
Тому я так просто вибірково там от прочитаю, наприклад, Б.
От є така рослинка барбарис. Да, ніхто не задумується, що її назва дослівно перекладається «бородатий».
Угу.
І це, ну, треба, мабуть, було пояснити. От, але от я зробив такий на «б». В барба рису барба очі, барба брови й барба ніс. Безупину він бурмоче, бородою я заріс. Від безділля бідний кисне, все у шибку загляда, безголов'я барбарисне, ця уявна борода. Бо барбарис він такий прекрасний. Я дуже, мабуть, сумую за нашою Витівкою, ну, наша дача, це мистецька резиденція Витівка, там Г. Говорив горох квасолі, маю гарну грудку солі, ось присиплю гарбуза і не з'їсть його коза. А йому квасоля, ти ж і собі хоч грам залиш, сипанеш козі на хвіст, і вона й тебе не з'їсть.
<laughs>
От, то такі десь трошки жартівливі, може, тексти, а от літера «Ї», де я, ну, мабуть, це теж кажуть, це має десь от ти це випускаєш в простір, і воно діє. Це така легенька полеміка, може, з Іваном Малковичем.
Ну, якусь знамениту річ сказав про літеру Є.
А, ну, да, от ця його свічечка «Ї», да. А от, і воно просто в мене вистрибнуло, я записав. Я в абетці буква «Ї». Ось дві крапочки мої. Я не свічечка уже, а два постріли в чуже. І щодня стаю на чати рідну мову захищати. А потім дивлюся, а там мем такий, типу постріл от, з якоїсь ПЗРК.
Ага.
Думаю, блін, от десь от люди в одному напрямку, да, думали. Або, наприклад, на «С» там. Слон, упхнувшись до салону, на ослінчику присів. Дайте но одеколону, каже, літрів так і 7. Скільки, скільки, аж труснувся чемний суслик за столом. На вечірку йду до скунса, лиш би мало не було. Ну, тобто, от якісь такі от історії, які пов'язані з літерами, тому що я вважаю, що діти, ну, от, можуть паралельно, не просто там мама мила раму, да, їм треба давати якусь додаткову, мабуть, поживу для думок, для творчого мислення, да, коли він там оці бачить звукописи, його має це зацікавлювати, чого воно так от, ну, тобто, от, да, і воно, от.
Угу. Угу. Ну так. Я гадаю, що з такою абеткою діти набагато швидше вивчать всі літери, ніж традиційним методом.
Тому що так, воно, да, бо воно має, ну, якось зачіпати, і я стараюся таке от робити.
Ти згадав про цю книжку «Просто вірші».
А, ну так, і тут просто от тексти, які, я ж кажу, от вони, я теж, ну, можу там, да, прочитати.
Сльоза світанку стекла корою старого клена над сірим яром. Ся осінь пахне чужою кров'ю, зітхає болем і перегаром. Шаблями в пам'ять старі забави ладують ніжний гострий трафік. 300-й жовтень скрипить зубами, яке зашити, дострілюй нафік. Потім я став учасником такої події. Тобто це була чиста, вимисел, образ. А потім, на цій війні я став, коли там було витягувати людину, і він просився, щоб його дострелити, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, тобто такі от штуки, вони десь. Та й просто, власне, на самих відчуттях, от оцей текст про Київ. Я просто, от написався, написався. Я сьогодні читаю, і я розумію, про що він написався. Ну, тоді ж все було нормально, Київ, тиша, спокій. Тепер я читаю і думаю, про що це? А це про спробу, <laughs> очевидь, десь про спробу захоплення Києва. Да? Це місто не хоче римуватися. Каже, я ж не Рим, а Київ. Моїм Дніпром снували човни задовго до народження Рема і Ромула. Тут кров нуртувала, перечуваючи кохання чи бій. Діти бавились перстенями і стрілами, а тепер мої вени набрякли від смогу, легені гливтіють смородом, у вічі дихає смерть. Розумію тебе з півслова. Співчуваю поетам, які тулили до тебе Рими, Київ, серце виїв, обезголовив печерних зміїв, зафігачив усіх батиїв, ецетера. Пишаюся, що став твоїм сином, хай і прийомним, їм твій хліб і п'ю твою зелену воду. Молюся за тебе, старенький. Це були ті відчуття, які були в перші дні, коли ми, коли була реальна, коли, да, їх тут уже виловлювали окремі ці, не кажучи вже про, ой, давно, десь, мабуть, ще році, може, у 16-му, може.
Угу. Ну, коли вони тут були вже. А коли написано це?
І тепер вони зовсім по-іншому діють.
А були якісь вірші ще не лише 16-го, а там от взагалі до 14-го року чи задовго, які потім от проявили себе, що стало зрозуміло, якесь передбачення?
<laughs> Ну, мабуть, це, ну, таких десь текстів багато, але вони просто пов'язані, ну, реально з іншими подіями, з іншими дотиками до інших воєн. І вони десь, да, вони десь будували. Але, мабуть, от один з найвідоміших моїх текстів, оцей «Нігілізм на коня», да, то він, ну, він взагалі написаний 2002 року.
Угу.
2002 року. І от чому? А тепер все ближче до ну, збуття. Тобто там текст філософський написаний для, власне, для останнього рядка, який, ну, Якби врізається в майбутнє, яке от невдовзі буде. Да? Вислизають хвилини із верші колоній моїх. Це великий ісход крізь дробівню зневірених вірусів. Є стратег, що поліг, мій навічно реліктовий гріх, є велике прощення, і я його впевнено випросив. Я марою не міг, і чугайстром у неквіт не йшов, непоміченим рай, бо стовпи верстові перелічені, без моєї душі всесвіт цей нефоремний ніщо, а в команді зі мною він вартий принаймні звеличення. Тож хай тануть томи на полицях, неначе туман, преображення легше пацити у полі, як в попелі, вічну істину вигризуть миші на тих же покійних томах, і від спраги захнеться останній москаль в Севастополі. Це буде, <laughs> це дуже скоро буде. Я колись казав, що ми всі це побачимо. <laughs> Воно буде.
Твої побратими якось, ну, вони знають, напевно, що ти поет. У вас буває там якась хвилинка відпочинку, щось, коли тебе просили би почитати щось, чи там зовсім не до цього?
Ну, бувало справа в тому, що в мене посада така, що мені інколи, ну, доводиться поговорити з хлопцями про якісь такі речі. Це потрібно. Я помітив, що це потрібно поговорити про там, ну, про якісь духовні штуки, про так, і, звичайно, що знають, вони, ну, для них вразливо, можливо, не те, що там, ну, мало що хтось ще там щось пише, може це, вони, коли дізнались, що вивчають в школі мою творчість, це таке, блін, і що, то що ти тут, ти мав би там сидіти, такий надутий.
Угу. Живий класик серед нас.
Ну, там в них ще така уява, що це так, як було, да, в радянський час, що ці класики сиділи там надуті і тільки отримували гроші. І коли їм пояснив, що це, ну, честь, так, тому що вибрали і так далі, і там в багатьох підручниках використовують і так далі, але з це нічого, кажу, навіть копійки не платиться, це якби некомерційне використання творів. Як то це, все, кажу, ну отак, хлопці, от, але це є, і там, ну, там, значить, діти там, да, дійсно, там, ну, тобто таке. От, але, ну, це ж не головне, звичайно, ну, на жаль, ну, є цей момент, і він був, я пам'ятаю, що колись на Майдані, коли мене десь там впізнали і проганяли, значить, що йди звідси, ти маєш, типа, писати нефіг тут, бо тут стріляють. Я кажу, хлопці, ви офігелі чи що? Я тут як громадянин, а не як письменник і так далі. Ну як? Ну, от, типа, там, якщо вб'ють там Івана тракториста, це не буде втратою, а як б'ють тебе, це буде втратою. Ну, кажу, <laughs> тут в цій ситуації ми з Іваном Трактористом в рівних умовах, ми там захищаємо ідею. Так само і тут, мабуть, ну, є це, да, відчувається, коли тебе хочуть якось, типа, прикрити, але, ну, зрозуміло, що я на це не ведуся, стараюсь навпаки, як командир, виписати подарунків і <laughs> сказати, робіть кожен своє, да, там є кому.
Ну, нехай вищі сили бережуть і тебе, і всіх, всіх, хто з тобою і з нами, хто захищає нашу землю.
Там кажу, хлопці, що ви тут поприходили, вам 19-25 років. Кажу, я вже ж щось прожив в цьому житті, тому давайте навпаки <laughs> будемо діяти. От, що у вас ще багато чого попереду. Якщо там мене зачепить, то я або виживу, або не виживу, і це, ну, зовсім інша ситуація, ніж у вас, от, юнаків зелених. Ну, але це таких багато ситуацій різних.
Ну, але ж я кажу, нехай
Просто це...
всі залишаться неушкодженими і далі, як ти казав, без втрат.
Та найголовніше це так.
І все повернеться в Україну, що має повернутися. І ти повернешся до нового якогось витка творчості.
Та я сподіваюсь, тому що, ну, нічого доброго, в принципі, війна не робить з нашою там психікою, з нашою, да, ми втомлюємося, ми, ну, починаємо якось інакше мислити, ну, і потім дуже довго від цього треба позбуватися, да, тобто оце, ну, раніше ж там про ПТСР не говорили, да, а зараз я розумію, що, ну, що всі хлопці-солдати, всі в тій чи іншій мірі це мають, да, тому що 8 місяців, а, ну, у нас реально у підрозділі 60% це, ну, ветерани, як ми сміємося, да, тобто хлопці вже з певним бойовим досвідом, і вони, ну, все-таки 14, 15, 16 рік, все-таки там було якось трошки все одно по-іншому.
Цього бажаю тобі. Угу.
14, 15 взагалі можна було, ну, самому якось коригувати приїзди, від'їзди, ротації, да, там, от, і так далі. Хто там вже попав в армію, все одно тоді були коротші ротації. А зараз, ну, ніби от з першого дня і, ну, там хтось там зумів там поїхати на пару днів додому, хтось не зумів, знаєш, воно, ну, ніхто це ж тільки тепер, от буквально десь тиждень тому, як прийняли про відпустки, да, для військовослужбовців закон, а до того ж це все робилось на такому, там командир дозволить, хтось там з'їздить, у когось якась ситуація, у когось ще щось. А так, в принципі, всі, от, як то кажуть, на позиціях і так далі. І це втомлює, це помітно, хоч як це ховай, не ховай, все одно воно ж там в тобі це все переживається. Особливо перші дні всі дуже важко чому переживали, тому що хтось встиг родину відвести, хтось не встиг. Я, наприклад, не встиг. Таня сама діставалась там до Туди до заходу України, да, і так далі. І я дуже переживав, зрозуміло, що мені зараз малювались картини, що от їде потяг, і в нього влучає ракета, знаєш, тому що, ну, от, оце все. І от з таких речей воно от накопичується, накопичується. Я вже тут, коли от в лікарні, коли так почали, там прийшов психолог, прийшов невролог, каже: хлопче, ну, подивись на себе. Ні, я герой. Там. <laughs> Каже, ти розсипаєшся. Я кажу, так, але я з цим борюся. Ні, це треба позбутися, не знаєш, тобто треба, ну, просто розвантажитись. Бо якщо ти будеш це все в собі носити, якийсь момент може статись погане. Ну, тобто такі речі. І я розумію, що це багато хто це переживає. На жаль.
Ну що ж, і ще раз бажаю тобі здоров'я, перемоги, творчості уже в переможній Україні.
Дякую.
І дякую за нашу розмову.
Дякую. Слава Україні! Ми переможемо!
Героям слава!